Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми сьогодні вчергове завітали до наших друзів із підрозділу UAREC. Як ви зрозуміли, попереднє відео про кулемет, яке ми знімали також у них, ми зняли досить непогано, тому мені знову дозволили перебувати не в підвалі, а на чистому повітрі. І сьогодні ми робимо огляд, здавалося би, знов на зброю на платформі AR-15. Але це не просто зброя на платформі AR-15. Це дуже дорога зброя на платформі AR-15. Сьогодні у нас автомат під калібр 5,56 виробництва Daniel Defense. Перш ніж ми перейдемо до суті, кілька слів про збори. У попередньому нашому відео ви за доволі короткий термін закрили збір на 100 тисяч гривень для роти технічної розвідки, ударні екіпажі якої працюють зараз на Донецькому напрямку.
Щиро вдячні підписникам каналу «Хлопці з лісу» в допомозі закриття збору.
Сьогодні у нас новий збір. Цього разу ми збираємо 200 тисяч гривень на засоби радіоелектронної боротьби для 3-ї окремої штурмової бригади. Ця війна є безпрецедентною у кількості застосування безпілотних авіаційних систем. І нашим воїнам потрібні якісні засоби протидії, як мобільні, так і стаціонарні. Посилання на банку в описі до цього відео. Як ви здогадалися, Daniel Defense робить арки не тільки в якості карабінів на цивільний ринок, але в якості повноцінних автоматів, які поступають на озброєння різних армій світу, в тому числі і Сил оборони України. І сьогодні на нашому столі один, власне, із таких автоматів у його доволі таки жирній комплектації. Усе, що ви бачите тут, окрім коліматорного приціла, це усе було в комплекті із цим автоматом. Автомат цей постачається ось в такому от кейсі. Комплектація. Значить, у нього йде в комплекті 8 махпулівських магазинів третьої генерації. І це спочатку трохи збило з пантелику, оскільки махпулівські магазини, вони трохи дешевші, ніж оригінальні магазини Daniel Defense. З іншого боку, магазини Daniel Defense мають місткість 32 патрони. І ці два додаткові патрони, вони нівелюють цю різницю в ціні.
Чувак, це не Ген 3.
Що?
Це не Ген 3.
Я знаю, що це не Ген 3, це взагалі від АК-74 магазин. Ну, ви такі магазини можете придбати, в принципі, в будь-якому збірярському магазині чи навіть знайти в інтернеті. До нього йде, я вважаю, що це доволі жирно, іде загонник люпольдівський, на якому зверху стоїть аймпойнтівський коліматор. Ну, годно, навіть дуже. Одразу на автоматі у нас іде глушник. Іде в комплекті лазерний цілевказівник, але ті люди, які з ним працюють, кажуть, що він уйобічний і просять містера Байдена більше не присилати в Україну такі цілевказівники.
Я думаю, що вони розбираються, тому просили мене передати дослівно. Бо якщо я дослівно це не передам, я наступне відео знову зніматиму в підвалі. А мені більше подобається на чистому повітрі.
Я розумію, що там помінялися діди за океаном, але президенти міняються, ці вказівники лишаються.
Штатні засоби для очищення. Мануал по використанню. Цікавий. Відкривати я його, звісно, не буду. Далі в нас в комплекті йде ключ. Я спочатку думав, що він для того, аби знімати стопорне кільце на прикладі. Насправді він йде для того, щоб можна було демонтувати глушник, оскільки він тут не приварений, він тут знімається. Якщо ми знімаємо глушник, можна поставити на ствол таку от заглушку на різьбу, щоб вона не псувалася від зовнішніх факторів, або поставити якийсь інший дульник, який буде по своїй різьбі відповідати різьбі цього ствола. Далі в нас є штатний двоточковий ремінь, який кріпиться на кюдешні антабки, прапорець, який ми вставляємо в затвор, коли переносимо свій карабін на змаганнях. Але він не для змагань сюди приїхав, а для війни, але тим не менше прапорець теж є. І підсумок для непонятної якоїсь, не знаю для чого, написано Made in USA. Судячи зі всього, для ключів від Lamborghini, оскільки якщо ви користуєтеся автоматом чи гвинтівкою Daniel Defense, то їздити ви повинні явно не на тому, на чому я їжджу. Давайте детальніше роздивимося сам автомат. Тут, можна сказати, фірмовий Daniel Defense приклад. Руків'я дуже зручне. Ну, це далеко не та ручка, яка стоїть по штату в М4 або яка стоїть на наших домашніх арках. Вона набагато приємніша, набагато ергономічніша. Двосторонній перемикач вогню запобіжник. Ну, тут три положення, так як це автоматична зброя. Двостороння ручка взведення. Що парадоксально, прицільні засоби механічні, які йдуть тут по штату, не від Daniel Defense, а від Magpul. Що, на нашу думку, трошки дивно, оскільки, якщо ви пригадуєте, ми колись робили відео про зброярівську UR-15, і там були прицільні засоби від Daniel Defense. А на Daniel Defense стоять прицільні засоби від Magpul. Єдине, що там були прицільні засоби, які не складаються, а тут прицільні засоби, які можна піднімати. Ну і при потребі можна ховати, щоб вони не заважали вам працювати через коліматорний приціл. Тут вільно вивішений ствол і доволі оригінальне, можна сказати, певною мірою навіть нетипове, ну незвичне, принаймні для нас, кріплення цівки. Всередині це стара, добра стоунерівська AR-15 із ударно-спусковим механізмом, розрахованим для ведення автоматичного вогню. Розповідати далі про цю арку, в принципі, не так багато можна, оскільки це AR-15, вона Я не знаю, ми, мабуть, вже все, що могли сказати про AR-15, сказали в наших попередніх відео. Єдине, що можна дістати її нутрощі. Ось цей затвор, він коштує, я думаю, приблизно десь як ось ця от Андро Армія С-15 по своїй вартості.
Ми порилися трохи по американських сайтах, зокрема і на сайті виробника Daniel Defense, і ми можемо сказати, що ціна на такі гвинтівки, але в цивільному варіанті, стартує десь від 2000 доларів. Для розуміння, ось ця гвинтівка, яка виробляється компанією Andro Corp Industries, у Штатах коштує 549 доларів. Це в Штатах, у нас ціни зовсім інші, очевидно. Для порівняння, армійська класика, але теж в її цивільній версії, Colt M4 буде коштувати від 1100 доларів. Але ці 2000 доларів, воно, звісно, вдвічі дорожче, ніж Colt майже, і майже в 4 рази дорожче, ніж наша домашня арка. Але якщо порівнювати, наприклад, із такими виробниками зброї, як польська фабрика Броні Лучник, яка виробляє автомат і на його базі карабін Грот, який має, м'яко кажучи, неоднозначну репутацію в силах оборони України, то, в принципі, це не так уже й дорого. Якщо я не помилився із курсом злотого до долара, то гроти в Польщі на цивільному ринку коштують як М4А1 від Daniel Defense на американському ринку, або навіть і дорожче. Якщо підбити по американським цінам на цивільному ринку, що може плюс-мінус коштувати такий комплект, як ми сьогодні маємо в відео, ми можемо побачити наступну картину. Сама гвинтівка, гола без нічого, коштує від 2000 доларів. Глушник стартує від 700 доларів. Прицільні засоби коштують плюс-мінус 200 доларів. 8 магазинів – це 120 доларів. Загонник від 500 доларів і коліматор теж приблизно від 500 доларів. Таким чином, ми маємо набір, який коштує більше, ніж 4000 доларів. Погодьтеся, доволі таки немало. Чи вартує дана гвинтівка свої грошей, а саме 2000 доларів, якщо на ній немає навіть прицільних засобів? Скоріш за все, вартує, оскільки все-таки це повністю виготовлена в Штатах надійна зброя, яка орієнтувалася в першу чергу на силові структури. Але слід пам'ятати, що можна вбити будь-що. Але, як показує практика, ця зброя стріляє навіть якщо вона вбита, принаймні до пори до часу.
Так, панове, ми перейшли на рубіж і зараз будемо стріляти з цього чудового, хотів було сказати, карабіна, тому що я звик, що Daniel Defense зазвичай це щось про цивільний ринок, мисливську зброю і так далі. Ну, для дуже багатих мисливців. Тут у нас армійський автомат, і зараз ми трішечки з нього постріляємо по металевій мішені на дистанцію в 100 метрів. Знаєте що? Я забув одіти наушники. Тут, в принципі, глушник, воно сильно по вухам не б'є, але якщо є можливість одягнути наушники, одягайте наушники. Бережіть слух, тому що відновити його. Якщо вас буде звеніти в вухах, то воно звенітиме в вухах все життя і нічого вам не поможе, бо лікарі скажуть, що це не лікується зазвичай. Це ж все-таки автомат. Затворна затримка. І знову ж таки я пересвідчуюся, що з автоматичними чергами я дружу. Ну, хотів запхати як в автомат Калашникова, це дурень. З автоматичними чергами я дружу так собі. Стрільба одиночними є набагато точнішою. Але стрільба чергами веселішою. Цівка трошки починає нагріватися, і мені без рукавиць стає вже дещо дискомфортно. Це ще один плюс до того, що при інтенсивній стрільбі треба мати рукавиці. І чому вона починає нагріватись? Не від того, що я вистріляв 2,5 магазини. Переді мною також стріляли люди з цього автомата. І все-таки наявність глушника, вона трохи пришвидшує нагрівання вашої зброї. В рукавицях буде зручніше.
Затворна затримка, і набої в мене закінчились. Що ж, друзі, на цьому будемо підводити підсумок. В арсеналі українських військових з'явилася ще одна західна зброя із дорожчого, так би мовити, з luxury сегменту. Зброя, яка заробила собі репутацію Daniel Defense як точної, надійної, і хоча в більшості вона в нас асоціюється все-таки з цивільним ринком, але і тепер вона знайшла свою нішу в лавах Сил оборони України. Звісно, що тут в коментарях будуть писати, що такої зброї в армії в Україні немає, тому що ви її не бачили.
Як і в Україні, так і за океаном ця зброя орієнтована в першу чергу на різні підрозділи спецоперацій. Тому ми, власне, і знайшли її сьогодні в частині ССО. Що в нас, що в Штатах піхотинці воюють із дешевшою зброєю. В американців це ті самі кольти М4А1, які, в принципі, і в нас також є на озброєнні в немалій кількості або їхні аналоги. У нас також ще доволі поширені АК-74 чи АКМ. Коли свого часу, колись дуже давно я служив у піхотному підрозділі, мені не потрібна була Daniel Defense для виконання своїх завдань. Для виконання моїх завдань мені був потрібен кулемет. Кулемет насправді здебільшого стояв на позиції і забирався звідтам тільки для того, щоб його обслужити. А для особистого захисту цілком і підходив АК-74.
Їх, очевидно, що не буде так багато, як автоматів Калашникова, чи там навіть М4А1 чи М5. Зброя буде в невеликій кількості під певні завдання, які виконуються порівняно невеликими підрозділами. Що ж, щось я занадто далеко зайшов в полеміку. Добре, будемо все на цьому завершувати, прощатися. Дякуємо всім тим, хто боронить нашу країну і дає можливість нам знімати це відео. Дякуємо підрозділу UAREC, який нас запросив сюди і дав нам постріляти із цього чудового автомата. І дякуємо вам, наші глядачі, за цей перегляд. Перегляд цього відео, я вже починаю заговорюватися. Дякую вам за підтримку. До нових зустрічей і бережіть себе.